Болить. Можна я буду на вас показувати?
Так, звісно.
Звичайно, коли пацієнт змінена постава, він перекошений, якийсь ланцюг у нього, наприклад, ось цей латеральний задній активований, тобто ці м'язи. І зрозуміло, що по цьому вектору і почне боліти, коли він так стоїть. Пацієнту говоримо, стоїте, рахуєте до 10 і виходите з планочки. Подивіться, як правильно. Як правильно пані Вікторія це робить. Всі м'язи, якраз ті, які залучені в нижньому і в верхньому перехресті, вони активовані, вони симетріалізовані, і відповідно ви стоїте, ну, якщо нічого не болить, то стоїте, поки ви стоїте. А якщо щось починає боліти, то це вправа, це є межа на 2 тижні плюс 10 секунд. Так, можна далі. О, це дуже важливо, але я люблю більше, знаєте як? Можна вас попросити? Ось ця вправа, ось руки в сторони, пальці вверх.
Так, буду виступати.
А, ви будете ще, да. Це вправи на верхній перехрест. Що ми робимо? Ми розтягуємо ось ці м'язи і ось ці, а тонізуємо між лопаткові і шийні. О. Тобто аж раптом ви коли робили оцей тест, пробу Руса, і у вас з одного боку рука почала боліти раніше, то це вправи для вас. Да. 3-4 вправи. От я із цього комплексу роблю вранці 3 вправи під час інших... Тобто у мене вранці йде 25-30 хвилин на це все. Можна ввечері це робити, коли зручно. Кожен підбирає біоритмологію для себе, коли краще. Це як бігати, знаєте. Хтось краще бігає вранці, хтось краще днем, а хтось краще від потягу. Ось. Тому кожен підбирає... Ось, оця вправа я роблю, да.
Так а руки рівно чи відводяться назад ще?
Ось так, як вона робить. Руки рівно.
Ну, не рівно.
Можете лягти біля неї
Я стоячи це роблю.
да. О, і стоячи можна, да.
Можна стоячи?
Я тільки що видалив стоячи, щоб нам показала Вікторія.
Ага. Я вранці стоячи роблю.
Да.
Звідси роблю.
Можна стоячи, да. Можна біля стінки стоячи.
Стоячи.
Да. Можна стоячи біля стінки, притискаючи, да, оці вправи робити. Ну, ми ж не можемо тут вже, ми показуємо, як цей варіант працює.
Ну, працює дуже.
Ось такі вправи на верхній перехрест. Це коли є протракція голови по крузі верхньої частини тулуба. От гарна вправа також, да.
Знову.
Я спочатку її робив руки вперед тримаючи, але це більш правильно для корекції, для симетріалізації верхньої частини тулуба.
Не обов'язково виконувати всі. Так як я, берете 2-3, які вам більше всього подобаються, і робите. Але контролюєте що? Щоб все було симетрично, пальчики були на одному рівні, так само, як і ручки тягнулися. І це є симетрилізація. Тобто можна без кінезіотерапевта, можна без фізичного терапевта себе вирівняти. Все, дякую.